Так, прийшла з магазинчика, друзі, покупляла тут всяку смакоту і розповісти хочу, що йшла, їхала на велосипеді, а наш потічок наповнився водою. Тиждень наповнення води від одинадцятого, чекайте, яке то в нас буде, вісімнадцяте, вісімнадцятого травня, а завтра двадцять п'яте, той кусочок від неділі до неділі, від вісімнадцятого травня до двадцять п'ятого травня, в неділю одинадцятого травня священник церкви говорив про воду, і тут пішли води в селі, прибула вода в потічку. Бо інколи літом дивишся і думаєш, Господи Боже, пересихає потічок, а що буде далі, якщо водойми пересохнуть в світі? І це дуже небезпечна ситуація. І тому я Богу дякую, що дощик цей травневий падав, падає і падав, і він наповняє нашу водойму, напоює землю, ось цю святу землю. Тому дуже я ціную своє село, і я не планую там, не хотіла би навіть і нікуди переїжджати, якщо так чесно говоря, тому що це ідеальні умови, це найдорожчі, це понад всі розкоші світу, коли ти дихаєш свіжим повітрям, травичкою, а різні дерева, тут хвойні і такі плодово-ягідні. Що ще хотіти? Які ти хочеш розкоші світу? Мені здається, це просто фантастична реальність. Фантастична реальність для того, щоб бути максимально щасливим. Що ще краще придумаєш, де є вода, там людина хоче жити. Якщо немає води, посуха, чи вода якась надто загрязнена, і ти не можеш навіть душ прийняти, тому що шкіра твоя, якщо пропитається кілька годин в цій воді, ти можеш отравитися через те, що вона є надто хімічна, така вже, як то кажуть, ароматизована тими хімікалами, прочищена, промита. А коли ти в селі живеш, і твоя криниця наповнена святою чистою водою, а ще й ти бережеш її, ось такий плин купляю буквально раз на рік, і то думаю, як ще скоротити до меншого мінімуму, щоб ще менше шкодити природі і менше втручатися в руйнацію цієї живої чистої води, ванночки приймаю в дитячому милі. Все, все, що я даю до ванни, так це саме дешеве дитяче мило. <laughs> Щоб змити із себе якусь таку, знаєте, цю рібку, як кажуть. Все, дитяче мило, друзі. Ніякої хімікації я не даю, тому що я хочу, щоб моя шкіра впитувала воду, а не у воді розчинені хімічні елементи. Тому максимальне очищення я хочу зробити в своєму житті, ну це складно, я розумію всіх вас, оце прання одягу, а як же ж тоді прати одяг? Виникає багато різних запитань, а бізнеса як будуть розвиватися, якщо ми будемо, не будемо воду, не будемо купляти, наприклад, так активно хімікацію, а значить, ми що спасемо? Бізнеси втратимо, але спасемо життя на, на планеті Земля. <laughs> Що важливіше, бізнес ваш, тих пару рублів, за які ви живете, чи спасіння вашого насліддя, яке ви народжуєте? Ну, теж треба так думати. Я не знаю.